Hello Friendly, з вами <clears throat> Деніс Френдлі. Трохи знову цей кашель, трохи ще хворію, та, ще хворію, надіюся, скоро. Бо я вчора так і не дихав над картоплею, так як вам обіцяв. Значить, я подихаю вже, може, сьогодні точно перед сном і вже завтра мав би вже повністю виздоровіти. Подивимося, треба по днях, по кожного вечора за вечором, вечором за вечором, і може щось виздоровлю. Сьогодні думав, що би такого купити вам сьогодні у магазині. І е, побачив я сік, березовий сік. Ну, це по-російськи березовий сік. І думав такий, хм... Я ж ніколи ще не пробував взагалі березового соку. Ну хіба домашнього там е, ми пробували колись домашнього з берези. Та. А самий такий від е, магазинний від смаку я ще не пробував, тому я вирішив купити і попробувати з вами на відео. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на е, так, сік березовий з цукром, стерилізований смак, березовий сік, сік, сік. Читаємо швиденько коментарі. Блін, мало часу, почав знову пізно. Небагато часу нам лишається, але думаю, я встигну. Переходимо на канал. Не знаю, вчора трохи дивився, то якість покращилась зйомки мого відео, ну, мого лиця, то зменшилась. Покращилась, потім знову зменшилась. Не знаю, що це означає. Давайте читати швиденько. Блін, у нас двадцять хвилин зйомка, не так багато. До речі, мій клікбейт трохи вже починає спрацьовувати. сто переглядів, майже сто переглядів. Бачите, маланку починають, типа маланку дивитися. Так що продовжуємо далі ставити клікбейти. До... Хай буде до двадцятого січня чи до п'ятнадцятого. Подивимося, подивимося, скільки там буду дивитися, подивимося. Так, все, сорок дев'ять коментарів, ні в року, ви молодці, що мені так багато лишили, це справді проявили актив. Пішли читати, я тепер теж заболів, ха. Бачите, не тільки один я захворів, а й лімончик. То зараз багато бачу, напевно, похворіли, що тато захворів, там мама щось теж не дуже. Коротше, багато хто хворіє, треба виздоровлювати. І дивно, снігу немає на дворі, але застуду все одно зловили, так. Эдуард Симохин, привет из Одессы. Очень вкусно выглядит, кстати. Спасибо тебе, Эдуард Симохин. Тебе також передаю привет из Ивано-Франковска. Арабик Бой. Да, я, да, в реальности лучше выглядит, чем нарисовано на упаковке. Ну, я ж кажу, Настя Тодорченко, такі апетитні сирки, що й сама захотіла з'їсти. Ну, якщо буде в магазині, купуй та їж. І оцінюй мені в коментарях. Е, дуже апетитно, Леруся пише. Виглядає краще, ніж на малюнку. Ну, я ж кажу, я ж кажу. Е, чому я лайкнув, то що Леруся на кінець нормальний коментар написав, то завжди за ту злюку заварюку вже бісить. Воно, слава Богу, вже нормальний коментар. Але то потім знову, як вона появиться, почне писати. До речі, про злюку вона лише зніметься, ну, поки що тринадцятого січня, там перерив, подивимося. Поки що перерив, не знаю, не хоче зніматися, розстроєна, не знаю. Подивимося, бо нема переглядів, ти розстроєна. Містер Бістер, радий за тебе, що ти купив те, що ти хотів. Е, так, так, дякую. Дуже апетитні сирки, дякую. Крістіна Матвєєв, жду позже, позже реакцію на Kinder Maxi King.
Ну, я куплю пізніше, бачу, що одна пачечка сьогодні була в магазині. Ну, десь пізніше візьму вже до Kinder Maxi King. Повністю треба виздоровити. Повністю виздоровлю, тоді ви- куплю. Не виздоровлю, ну, якщо розкуплю той один, то вже десь пізніше. Та. Е, Arabic Boy, да, давай реакцію на курагу. О, раз коментарій за курагу. Це добре, що ти смак вже чуєш. Ну, не до кінця, але чую. Very good. Чудове, та? Дуже добре, дякую. Чекаю на сирки з ваніллю. Буде десятого січня. Зразу видно, що тобі сподобались сирки. Ну, я ж на них так скільки чекав. Певно, що сподобалось. Дуже класні сирки, виглядають апетитно. Чекаю на сирки з ваніллю. Дякую, це вже. Ну, ми знімемо десятого січня. Виглядає апетитно. Дякую. Чекаю реакцію на курагу. Другий коментарій. Не можу лайкнути, воно все глючить. Е, поставте лайк своєму відео Berry Call. Не зрозумів. Е, ну так, на вигляд краще, ніж на малюнку. Я ж кажу, що цей раз наоборот, на, на малюнку гірше, ніж я їв в реальності. А у більшості наоборот. Та. Е, привіт, дуже класне відео. Радий за тебе, що ти купив сирні батончики. Дякую, Енсан Вадім. Чекаю відео про Івано-Франківськ. Добре, знімлю. Так, давай на саму курагу дру... третій коментарій, здається. Е, про Івано-Франківськ знімемо вам восьмого січня. Так, давай реакцію на курагу. Четвертий коментарій. Так, давай реакцію на курагу. Чекаю. П'ятий коментар. Чекаю на влог Івано-Франківськ. Добре, щось постараюся вам зняти. Постараюся. Вітаю всіх з третім днем Нового року. А сьогодні я вас вітаю з четвертим днем Нового року. Е, чекаю на сирки з ваніллю. Добре, зніму. Ну так, прореагуй на саму курагу. Вроді п'ятий коментарій, не знаю, я вже збився. Я б хотів побачити влог Івано-Франківська. Може, знімем. Та в мене був влог Івано-Франківська, ще у двадцять першому році знімав. Подивися, там у мене у відосах по популярних ти знайдеш. Так що ми особо не будемо знімати влог, але щось попробую вам зняти, щось цікаве, не знаю. Так, давай на курагу. Е, не знаю, який курагу. Добре, знімлю, коротше. Багато пишуть, буду знімати. Так, чекаю на сирки з ваніллю десятого січня курагу. Добре, дякую, знімем. Так, знімаю відеореакцію на курагу. Добре, знімлю. Багато пишуть, значить знімлю. Так, знімаю відео з курагою. Добре, дуже апетитно виглядає. Поділишся, звичайно. Як тільки тебе зустріну, поділюсь, поділюся. Чекаю десятого січня сирки з ваніллю. Добре, знімлю, чекаю на курагу десятого січня. Ну, кураги не буде десятого січня, я не знаю, десь знімлю, але він написав десятого січня, буде десятого січня з ванілею, так. Так, зніми відео на курагу. Добре, бачиш, повезло тобі на три гривні дешевше не заплатив, ніж якби раніше взяв би. Ну так, так, але було би раніше, було би ще в двадцять другому, а так вийшло в двадцять третьому, так. Е, ну так, галочку забери, це крінж, це так, це повний крінж, може десь потім заберу. Я теж активний підписник, молодець. Да, на упаковці худше виглядить, чим в реальності. Ну, я ж кажу, люблю, коли ти читаєш дати. Читаємо тут дата. десяте квітня двадцять першого, ого, ж виробництво у двадцять першому до двадцять третього, нічого собі. Раз. Два роки, та, два роки, капець.
Е, ср- срок придатності. Так, знімай відео з курагою. Добре, знімлю. Не зрозумів. Чекаю на сирки з ваніллю. Окей. Е, чекаю на курагу, окей. Чекаю на влог Івано-Франківська. Щось попробую зняти. Чекаю на сирки з ваніллю. Окей. Чекаю на сирки з ваніллю. Окей. Все, прочитали. Багато часу протратили. Все, друзі, загалом багато написали, що чекають реакцію на курагу. Значить, якщо знайду, куплю. Для вас курагу саму. Все, а я не знаю, як це починати, тому я беру ножик і просто розрізаю. А, а як це? А як це починати? Може, це отако? Тако? Ой, а як це я по-дурному зробив? Блін, як же це я так зробив? Я не знав просто, як це почати, знаєте? Може то. Блін, реально, а як це почати? Зараз щось попробую. А. Я вже хочу пити. О, почав. Дивіться, як я почав. Так, ось так. Все, наливаємо. Я думав, вирішив попробувати. Думаю, що собі представляє цей березовий сік. Думаю, давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Так. Придурок, не вмію наливати. А, блін. Не вмію наливати, кажу. Не вмію розрізати. Бо така дурна упаковка в цьому соці. Пам'ятаю, ми від смака реагували томатний сік, але томатний сік мама починала. Я не знаю, а тут як зміг, так зміг. Все, від нуля до десяти поїхали. Звичайно собі вода майже. Такий собі сік. Не солодкий, нічого. Поки що сім балів. Очікував чогось краще. Звичайно. А, треба було, бо я думав взяти якісь чіпси. Думаю, беру смак цей. Ну да, очікував чогось краще. Ну, все одно це краще, ніж томатний сік, бо томатний сік я, я не гон пити взагалі. А так то. Так, зараз ми виливаємо, наливаємо на тарапу, ну, щоб не розлити там. Не знаю, чи вам видно, але. Що, лишаємо на YouTube шорт, чи ліпше, напевно. Ну, сьогодні один шорт, я сьогодні скажу, що ми знімаємо, та й все. Чи може не скажу, не знаю, подивимося. сім балів, сім із десяти, більше не поставив, взагалі би шість поставив, але хай буде через те, що він такий краще, ніж вода проста. Тому я моя оцінка сім балів, не вісім, тільки сім. сім із десяти. Взагалі не солодкий, може би цукор додали ти. Ну, але ми реагуємо з магазину, розумієте? Що нам магазин дав, то ми реагуємо. Треба що, все випити? Тут ще скільки? Ще трохи є. Блін, думав, мене вразить цей сік, взагалі не вразив. Більше брати не буду, це точно.
Давайте додамо цукор. Подивимося, що з цього вийде. Ложечка є. Поїхали давати. Може, вийде на вісім балів хоча б. Так, одну. Все, я закинув, бачите? Тепер розмішаємо. А ну. Подивимося, що нам цукор дасть. Ну, краще. Не знаю, чи вісім, ну, напевно, вісім балів. Уже з цукром, без цукру сім. Ну, це треба пити без цукру. Без цукру, але може будемо до кінця відео просто нам без цукру пити. В принципі, це справжній березовий сік, типу домашній, так. То, що пам'ятаю, коли в дитинстві пив березовий сік, то теж такий, такий майже самий смак був, навіть такий самий. Тому це те відчуття, коли це не магазинне, а таке, яке воно є і насправді, так. Ну та, треба було не брати. Я думав, ніколи не пробував, давайте візьмемо. Ну, взяли. Так і справи. Ну, з цукром. Ну теж, ну, вже вісім балів можна поставити, так. Я просто не знаю, скільки тут ще є, чи нам вийде на YouTube Short. Тепер я вже нормально, бачите, наливаю. Не знаю, щось я це більше пити не хочу. Давайте пити. Ну, то по сім балів, то по сім балів. Ну, не подобається. То, що не подобається, то не подобається мені. Так. Ой. Ну, міг я щось, знаєте, і краще знайти в магазині. Но сьогодні така дата, нічого особо не прийшло в голову взяти березовий сік. Тому я його і взяв. Так. Вже йому два роки має. Ні, ну ще нема два роки, рік уже точно. Бо якщо він створений в двадцять першому, вже рік йому минув, розумієте? Зараз скажете, рік пройшов уже і тому не солодкий. Ні, це такий, який він і є насправді. Причому тут дата придатності? Він був, як зразу він в двадцять першому був би солодкий. Так би і зараз. Як він такий, який він є, так.
Натуральний продукт тому і тримають два роки. Ну, срок придатності. Такі справи. Більше брати <laughs> не буду. Буду. Взяв на замітку. Вчора два мої шорти. Я лише опублікував два шорти і набрало по тисячу переглядів два шорти, бачите? Може тема, може я собі так думаю, треба в цьому році менше публікацій. Кожен день так і було, так і буде, але суто кількість треба зменшити. Я би взагалі всі ці дні, так як є по ролику, два ролика би публікував шостого числа. Я би публікував скільки? Хай буде десять, восьмого, десять, ну все одно це десять, двадцять, ну все одно багато, але вже хоча б так, менше буде загрузок. Ну і напевно самого круглого числа десятого, ну десь десять би, але то напевно кругло найбільше й доведеться. Десь десять би опубліковувати і буде, бо толку з того і так більше не подивляться. І так не дивляться, так, переглядів особо немає. І було би краще для мене, та, але подивимося, може десятого буде знову багато, подивимося. В принципі, двадцять третє. двадцять третій рік, типа трійка. Ще ті, той рік був кращий, три двійки. дві тисячі двадцять другий ще був цікавий. Це вже двадцять третій вже, чи варто для нього так багато грузити? Думаю, не варто. Але актив скажете. Ну, актив як, як буде при десяти відео, так і буде. І... Я кажу, якщо десять не подивилося, то вже й двадцять-тридцять також не подивляться. Тобто їх мінус для мене. Лише кількість публікацій збільшується, а ніхто не дивиться. Тому, думаю, по десять відео можна на цьому та, зупинитися і більше не публікувати. Якось, як от, якось так думаю. Бульк. сім балів. Фу. Давайте розлиємо у стакани і дізнаємось, скільки тут ще є. Мені просто цікаво, скільки тут ще є всередині. А, ще трохи, так? О, так. Давайте ще тут перевіримо. Так, ну, що я можу сказати? Ще лишаються два стаканчики, так? Не трясись. Е, один стакан можна цей на YouTube Short, а цей чи їм лишити, чи що. Напевно, їм, бо тут уже, знаєте, не особо мені це подобається. Пити особо не хочу. Я знаєте, як зроблю? А, перелити, так? Перелити, я ще хотів собі по половині.
Тобто березовий сік такий, як. Як вам сказати, як. Е, як вода з-під крану майже, так. Такий без смаку, без нічого. Так. Добре, друзі. Лиш я не буду це пити, бо мені вже це не подобається. Це батькам хай буде, це я зараз на YouTube Short. Добре, друзі, будемо прощатися. Але YouTube Short вийде не сьогодні, десь пізніше. А може і сьогодні. Не знаю, може і сьогодні. Все, добре. Дякую вам за перегляд даного відеоконтенту. Якщо він для вас було цікавий, бо для мене цей сік не був цікавий. Але якщо вам це відео було цікаве, пишіть коментарі. Про лайки не ставте. Під кожним, щоб ви знали, під кожним з цим всім роликом, який виходить, вчора, передучора, тупо цілих нуль цілих нуль десятих під кожним роликом лайків. Тому вони і закриті, їх немає, розумієте? YouTube нагло не зараховує ваші лайки. І я питався вас в коментарях, чи ви ставите лайки, ви кажете, що ставите. Можете написати під цим відео також в коментарях, чи ви справді ще ставите всі, чи всі ви ставите лайки мені е, під роликами. Ще раз перевіримо, може дійсно не ставите. Напишіть ще раз в коментарях, чи ставите лайки. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі, дякую вам за перегляд. Завтра велика реакція. Сьогодні хай буде, може один-два шорти. Так, всім пока. Всім пока, всім добра. Ось такі дві, знаєте, не сподобалось і не допиваю. Так. Ось такий був смак. Ніяк. Смак ніяк. Ніяковий. Та березовий сік мені не сподобався. Оцінюю на сім із десяти. Все. Дякую за перегляд. Гарного дня. Всім пока.